Рустам Ахметов – бронзовий призер чемпіонату світу Європи зі стрибків у висоту, учасник Олімпійських ігор у Німеччині 1972 року, майстер спорту міжнародного класу.
Двічі Сполучених Штатів. Да, ні.
На цих фотографіях, каже чоловік, історія його спортивних досягнень.
Тут найкращі стрибуни Радянського Союзу і Європи, і, мабуть, світу того часу. Ми виїжджаємо на першість Європи в Хельсінки. І от тут інтересно, от, приводяться кращі спортсмени Радянського Союзу 71-го року. І я от на першому місці з результатом 2 метри 23 я очолив цей список.
У 1972 році Рустам Ахметов у складі збірної Радянського Союзу брав участь.
У 20-х Олімпійських іграх у місті Мюнхені. Виступав, був фіналістом і в фіналі шосте місце у мене. 2 метри 15 сантиметрів. Найкращий у мене результат 2 метри 23 сантиметри. Я рекомендую, я їм.
Рустам розповів, що у липні 1980 року понад 100 спортсменів та відомих людей області брали участь у естафеті Олімпійського вогню, що проходила територією Житомирщини.
Мені пощастило прийняти участь в цій естафеті, і причому я приймав участь на самому останньому етапі. Я зажигав олімпійський факел на стадіоні зараз Полісся, а тоді він називався Ленінського комсомолу. Я з факелом, і це стадіон дуже трогательно.
Рустам говорить, що стрибками у висоту почав займатися з 12 років у Бердичеві під керівництвом заслуженого тренера України Радянського Союзу Віталія Лонського. Спочатку, каже Рустам Ахметов, Лонський не розгледів у ньому потенціал стрибуна у висоту.
Коли він побачив, що на моїх очах навернулися сльози, він, ну, каже, ну так не розстраювайся, давай так, якщо от через год приходи, через рік. От якщо виростеш через рік, я тебе візьму, не виростеш, ну вже так і буде. Цей рік пройшов, я місце собі не знаходив. Я мріяв займатися, стрибати. І я ледве дочекався, коли це пролетить рік. І вже в вересні наступного року я вже сам не йду до нього. Я прошу мою маму, говорю, мама, ти поговори, може, щоб він мене не відмовив. І ми з мамою пішли вдвоєм, і вони довго розмовляли. Довго щось дуже, а я так старий, я не чув цю розмову, але вона підійшла і каже, ходи, він дозволив.
За час своєї спортивної кар'єри Рустам Ахметов також встановив і рекорд України зі стрибків у висоту, здолавши планку у 2 метри 23 сантиметри. Після завершення спортивної кар'єри Рустам Ахметов розпочав педагогічну діяльність в університеті імені Івана Франка. З 2004 року Рустам очолив новостворений факультет фізичного виховання і спорту.
І в цьому році ми святкуємо 20-річчя Факультету фізичного виховання і спорту. І мені приємно, що наші вихованці, випускники факультету, вони не тільки в багатьох працюють в містах Житомирщини, Житомира, а в багатьох і за кордоном працюють, в Польщі багато наших випускників, в інших країнах.
Рустам Ахметов розповів, що з нетерпінням очікує початку цьогорічних Олімпійських ігор у Франції. Але, говорить Рустам, не підтримує рішення щодо участі в Олімпіаді спортсменів з Росії та Білорусі.
Я проти. Це країна-агресор, і нема чого, так сказати, з порядними країнами, нормальними, миролюбивими змагатися. Змагайтесь з Північною Кореєю, там, з Білорусією собі там окремо, а я проти, щоб вони участвували. Спортсмен відповідає не тільки за себе, за свій результат. Він же представляє народ. Він народ, свою країну представляє на міжнародній арені.
Доктор наук, професор Рустам Ахметов говорить, що розробив власну систему підготовки спортсменів, написав книги і навчальні посібники із саморозвитку. Рустам каже, що фізичні дані у спорті не головне.
Займалися до мене, батьки приводили. Саме головне в спорті, ну і може і взагалі в житті, це не втрачати чувство любові. Любов. Вона постійно повинна жити в кожній людині. От Олімпійські ігри выиграют не ті, у которых самые сильные мускулы, которые самые такі атлетичні дані, антропометричні, високого росту. Там. Ні, виграють ті, хто більше любить свій вид спорту.
Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.
Пропозиції. Меня Дніпропетров завкафедрой.